Ситуація, яка зараз розвивається між іншими країнами світу, наштовхує багатьох людей на запитання, чи це початок Третьої світової. Поділіться, будь ласка, у коментарях, як ви вважаєте, це початок таки Третьої світової, чи це конфлікт, який розв'яжуть так у найближчий період часу? Давайте з вами спробуємо з'ясувати так разом. Ну, мені ідуть зараз ілюзії, ілюзії, що це вже Третя світова. Тобто це якісь ілюзії. Тобто ми з вами спостерігаємо ситуацію, яку створюють. Створюють для того, щоб запустити щось. Запустити ще щось. Це ще, ну, якби не початок прямо третьої, але це підштовхне до того. Ну, мені поки ще не показують, що це явно Третя світова. Показують, що це провокації, ну, так, жорстокі провокації, але це провокації, які запустять якісь процеси у найближчий період часу ще. Тобто це такий, знаєте, поштовхи, які закрутять за собою і інші ситуації, інші енергії. Тут більше зараз такої, знаєте, тривожності, залякування. Тобто тут конфлікти, вони, знаєте, постійно були, от, але, але це іще зараз те, що відбувається, це ще не Третя світова. Як вважаєте ви? Ну, тут іде енергія супротиву, так. Тут ідуть рішення і домовленості, які можуть впливати. Але тут це ще, ну, це ще не третя світ. Тут якась іде ілюзія, обман. Заради, тут теж фінанси, гроші, так, заради допомоги якоїсь. Ось тут дуже багато чого поставлено теж на фінанси. Ну, кожна війна це, скажімо так, бізнес, так, своєрідний, але це ще не Третя світова. Це така, знаєте, зараз, скажімо так, історія, яка за собою потягне, потягне далі, і буде розв'язка, і будуть потім розвиватися трошки інші ситуації, і от тоді вже це буде третя. Але в найближчий час.